Реле напруги від E.Next шістдесят три ампери. Як налаштувати? Подаємо живлення. Реле напруги запрацювало, іде відлік часу. Відлік часу пройшов, і після реле напруги є напруга. Натискаючи кнопочку М по центру, переходимо в меню налаштування. двісті п'ятдесят п'ять – це верхній поріг спрацювання по напрузі. Зменшимо на двісті п'ятдесят, натискаючи кнопочку М, підтверджуємо налаштування. сто вісімдесят – це нижній поріг. Піднімемо до двохсот п'яти. Ну, наприклад, ви робіть так, як вам потрібно. Натискаючи кнопочку М, фіксуємо і час затримки перед включенням п'ять секунд. Поставимо десять. Натискаючи кнопочку М, фіксуємо. Все, більше параметрів налаштування тут немає. Реле напруги від E.Next.